Проекту.
Ми є учасниками міжнародного паломницького велопробігу «Духовні святині Богу та світу». Представляємо клуб мандрівників Прикарпаття з міста Стрия, який має різні напрями туристичної діяльності: піший, вело, водний, скали. І в плані велотуризму ми запланували собі цей проект, в якому передбачено відвідання 22 храмів дерев'яної сакральної архітектури України і Польщі, які внесені в список ЮНЕСКО. На території України їх є 8, на території Польщі 14, з них 16 українських церков і 6 костелів. Всі дерев'яні, всі мають чудову архітектуру і є надбання культур двох народів. Мета проекту наша, перше, ще раз показати всім, які ми багаті, яку ми маємо спадщину сакральної архітектури. Інше, пропагандуємо здоровий спосіб життя, пересування роверами. І третє, не налагодити, а підтримати контакти громад населених пунктів, міст між українськими містами і польськими містами.